Зараз українські чоловіки виходять на пенсію у віці 60 років. Для жінок пенсійний вік поступово зростає. Якщо зараз це позначка 58 років, то вже у 2021 році на пенсію жінки будуть виходити так само, як і чоловіки, у 60 років. На початку 2000-х в Україні скасували поняття «трудовий стаж» і запровадили страховий. 9 липня 2003 року Верховна Рада України прийняла два базових законодавства – Закон про обов'язкове державне страхування та закони України про недержавне пенсійне забезпечення. А 1 січня 2004 року набув чинності закон «Нова пенсійна система України». З того моменту пенсійне забезпечення українців стало трирівневим. Солідарна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, накопичувальна система та система недержавного пенсійного забезпечення. Перший рівень системи пенсійного забезпечення в Україні є загальнообов'язковим у державному пенсійному страхуванні. Другий та третій рівні – система добровільного накопичувального пенсійного забезпечення. При солідарній системі одне працююче покоління отримує одне непрацююче, тобто людей похилого віку. Ця система дісталася нам у спадок від Радянського Союзу. За солідарною системи за рахунок коштів пенсійного фонду призначають наступні види пенсій: пенсія за віком, пенсія за інвалідністю внаслідок загального захворювання та пенсія у зв'язку з втратою годувальника.
Это является солидарной системой, потому что мы все солидарно, все совместно платим налоги для того, чтобы всем совместно заплатить пенсию.
Більшість українських пенсіонерів отримують мінімальну пенсію. При солідарній системі, яка діє нині, стаж суттєво не впливає на розмір пенсії. Важливіше – місце, де людина працювала. У разі, якщо не вистачає стажу, його можна купити. На сьогоднішній день мінімальний страховий внесок складає 704 гривні. Помножуємо на 12 місяців, отримуємо 8448 гривень. Саме стільки коштує рік стажу.
Посилення ролі стажу повинно бути в пенсійній страховій системі, яка в нас є, це безумовно. На сьогоднішній день людина також може докупити стаж, тому що по деяким програмам так, необхідно все рівно якийсь мінімальний стаж. Так, і на сьогоднішній день є відпрацьована схема якраз чи доопрацювати, чи відповідно сплатити внески за певний період. Тобто це є нормальна практика і вона працює практично в усьому світі. Особливо там, де людина, можливо, навіть працювала за кордоном в Україні, яка не було пенсійного страхування, вона приїхала сюди, вона викупила стаж, і вона, відповідно, має право на пенсію чи якісь відповідні там надбавки чи підвищення.
Зараз у Запорізькій області близько 600 тисяч пенсіонерів. На тисячу працюючих приходиться 1413 пенсіонерів. І з кожним роком ця різниця збільшується.
Прогноз для України невтішний. З кожним роком стає все складніше виплачувати пенсію, особливо з урахуванням дефіциту пенсійного фонду, який складає вже більше 140 мільярдів гривень. Кількість пенсіонерів збільшується, а ось працюючих стає менше. Також є люди, які неофіційно працевлаштовані, відповідно, податки не сплачують.
В межах солідарної системи вирішити проблему низьких пенсій для сьогоднішніх пенсіонерів є неможливо. Потрібно запроваджувати ще додаткові джерела наповнення цієї так званої пенсійної ємності. Ще одним таким джерелом може стати накопичувальна система, яка дійсно принесе ефект, але виключно для сьогоднішніх працюючих людей.
Так звана накопичувальна система базується на засадах накопичення коштів застрахованих осіб у накопичувальному фонді або у відповідних недержавних пенсійних фондах. Простіше кажучи, людина самостійно накопичує гроші на свою старість.
Вона не залежить від оцього демографічного фактору, вона залежить від, перш за все, від сплати особистих внесків собі особисто на рахунок. І накопичується на протязі всього життя трудового, і вже коли наступає право на пенсію, людина має право користуватись своїм рахунком за своїм планом життєвим. Тому там є інша проблемна обставина, а саме ці гроші не повинні тільки лежати десь в банку окремо. Ці гроші повинні працювати і приносити інвестиційний дохід.
Людина перераховує певну суму у накопичувальний фонд. Той, в свою чергу, вкладає гроші у цінні папери та фінансові активи. На думку експертів, для того, щоб кошти не знецінилися, потрібні стабільні фінансові ринки.
Необходимо создать финансовые рынки и инструменты, которые позволят людям защититься от инфляции. То есть пенсионные фонды будут инвестировать там в компании, возможно, в международные, возможно, в украинские компании, и прибыли этих компаний будут возвращаться как дивиденды пенсионным фондам, и эти дивиденды будут накапливаться или реинвестироваться до тех пор, пока человек не выходит на пенсию.
Міжнародний валютний фонд уже давно рекомендує впровадити накопичувальну систему в Україні. Вона може запрацювати вже з 1 січня 2018 року, але буде існувати одночасно з солідарною, оскільки люди, яким умовно залишиться до пенсії 5-10 років, не встигнуть накопичити достатньо коштів.
Вона впроваджується і торкнеться осіб, яким на сьогоднішній день вік складає менш 35 років. Ті, хто старше, на добровольних засадах.
Майже кожного року уряд України вносить зміни у пенсійну систему. Одна з найскладніших реформ була прийнята депутатами Верховної Ради в 2011 році. Тоді було розглянуто близько 1000 правок. Одна з головних – підвищення пенсійного віку для жінок до 60 років. Страховий стаж було піднято до 30 років для жінок і 35 для чоловіків.
Як ви можете підвищувати пенсійний вік в країні, Де люди вмирають раніше, ніж ви їм пропонуєте вийти на пенсію.
Також пенсійна реформа 2011 року повинна була зменшити пенсію для держслужбовців. А вже через 2 роки у 2013-му народні обранці не проголосували за законопроект, згідно з яким усім чиновникам нараховувалась пенсія за загальним принципом.
3 мільйони українців сьогодні отримують пенсії менше 1 тисячі гривень. Разом з цим у митників сьогодні пенсія складає 6,5 тисяч гривень, у суддів 7,5 тисяч, у прокурорів теж 7 тисяч гривень, у колишніх народних депутатів та чиновників вищого рівня біля 15 тисяч гривень.
Велика різниця у нарахуванні пенсій існує і нині. Мінімальна пенсія в Україні – 1247 гривень, в той час як максимальна – 10 740 гривень. Третій рівень пенсійної системи – це добровільне накопичення пенсійних коштів. Воно передбачає виключно добровільні внески громадян на індивідуальні пенсійні рахунки, які відкриваються в недержавних пенсійних компаніях.
И третий уровень – это когда я дополнительно могу заплатить отчисления в свой отдельный счет больше, чем это требуется законодательством, и просто сохранять таким образом.
Європейський досвід показує, що коли люди самостійно накопичують кошти на свою старість, то пенсія більша за ту, що може гарантувати держава. Солідарна система працює у бідних країнах, а у всіх розвинених давно діє накопичувальна. Україна вже більше 20 років знаходиться на півшляху до запровадження ефективної та бездефіцитної системи. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5.